За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо до Рівного на стадіон «Авангард», де нас із вами очікує протистояння Вереса та Ворскли. 11-й тур, звісно ж, це тур українського класичного. До суперпринципового протистояння «Динамо» та «Шахтаря» залишається зовсім обмаль часу, але давайте разом будемо розігріватися саме у цьому матчі. Верес ворскла. Звісно ж, це дебютний матч Юрія Максимова після повернення до лав полтавського клубу. Ворскла рухається за зовсім протилежною динамікою. Після цієї атаки Ковталюк м'яч отримує таки. Ковталюк скидає на партнера. Кане з дальньої дистанції. Пробиває Ібрахім Кане, але не лягає м'яч на ногу. Так, Дмитро Кльоц пробиває Кльоц, але такий нескладний удар для Павла Ісенка. Господарі у цій ситуації завадили супернику розпочати швидку контратаку. Ієде переводить праворуч, у Пердути є простір. Той знаходить Ібрахіма Кане, той дотепно п'ятою скидає у центр. І зараз удар! А удар непоганий, Кане добивання! І Семен Вовченко блокує цей удар. А ось тепер своїм ударом і своїм небезпечним моментом відповідає Ворскла. Ось тут непогано задумував Кане, але у підсумку до удару справа таки дійшла у цій атаці. Вовченко. Переведення на Шарая. Шарай у центр зміщується. Шарай! Рикошет! З першої апеляції щодо влучання м'яча в руку футболісту. Тут пройшла довга передача на Шарая. Шарай у центр хитнув суперника. Ну а тут, до речі, рука була відставлена від корпуса у Даніла Хрипчука. І мені здається, тут всі підстави для призначення пенальті. Так, рука відставлена від корпуса. Ось бачимо ми відповідний стоп-кадр. Рука в неприродньому положенні, тому тут, напевно, навіть двох думок бути не може. Отож, яким буде рішення від Софії Причини? Так, це пенальті. Пенальті на користь Вереса.
Ну що ж, 28 хвилина. Лунає сигнал від Софії Причини. Марко Мрвальєвич розбігається і забиває Мрвальєвич. 28 хвилина. Верес виривається вперед у рахунку. 1-0 на користь господарів. Так, начебто Ворскла більше контролювала м'яч, створювала небезпеку біля воріт Богдана Когута. Але ось така необачна гра з боку Даніла Хрипчука, відставлена рука у власному штрафному майданчику призводить до пенальті. Четвертий арбітр Ігор Сташук. І за ВАР. Давайте після цієї атаки Ковталюк! Ковталюк пробиває над самісінькою поперечиною. Класний момент уже на перших хвилинах другого тайму створюють полтавці. Із досить вигідної позиції пробивав насправді Микола Ковталюк. Давайте дивитися. На позиції лівого півзахисника розміщується, а глибше опускається Андрій Бацула. Бацула, для якого, звісно ж, позиція лівого фулбека не є чимось чужим. Зараз Ковталюк скидає на Скляра, Скляр до штрафного! Але в останню мить вдалося перехопити цей пас Гончаренку. Ще один удар! У дальній кут була спроба закрутити від Дениса Ндукве. Але в площину не влучає. Ворскла насправді активніше розпочинає другий тайм. Але саме взимку після таких успіхів Ндукве забрало Полісся. Ну а зараз удар від Луана. Луан пробиває у ближній кут. Змістився із флангу у центр легіонер Вереса, але не влучає у площину. Хрипчук. Гучек обігрує Шарая. Бацула виконує подачу, удар головою, 1-1. Ковталюк! Рахунок зрівнює на 68-й хвилині. А ось і отримаємо підтвердження статистики. Ворскла у матчах проти Вереса на рівні УПЛ завжди забиває і завжди пропускає. Ось так, 1-1 стає рахунок. Класна подача від Андрія Бацули і другий гол у 10 матчах для Миколи Ковталюка. Михайло Протасевич за своїм амплуа – це все ж таки правий захисник. Цікаво, де саме він розміщуватиметься, чи саме на позиції Куци. Ну а зараз Ндукве. Ндукве падає і заробляє для своєї команди стандарт. Корнієнко, удар з лівої, м'яч в воротах! Ось це так шедевр! Віктор Корнієнко! Корнієнко пробиває в голкіперський і що? Святкує з Юрієм Максимовим. Так, схоже, повернення на тренерську лаву Юрія Максимова дуже чекали полтавці.
Усі 5 замін уже використав Олег Шандрук. І, до речі, можемо вже сказати про те, що офіційний дебют камерунського легіонера, якого так чекали у Рівному. Зараз удар! 2-2! Гайдучик! Гайдучик рахунок зрівнює на 86-й хвилині. Фантастика, який же крутий другий тайм ми з вами спостерігаємо. Павло Ісенко тут не рятує. І шалена радість на трибунах стадіону «Авангард». Гайдучик забиває свій другий гол у нинішньому сезоні. Спрацювала все-таки заміна від Олега Шандрука. Зараз, поки ми з вами дивилися повтор, ще одна цікава ситуація. Дахновський падає. Червона картка! Пердута зараз спілкується із Софією Причиною. Ворскла залишається у меншості на 87-й хвилині. Команді Юрія Максимова мало того, що не вдалося втримати переможний результат. Останні хвилини, ймовірно, Ворскла проведе у меншості. Ігор Пердута отримує червону. Він поки не поспішає залишати межі поля. Просто феєричне завершення матчу. Наближається у нас кульмінація. Напевно, саме такою повинна бути підготовка до українського класичного. Зараз момент може бути, хто пробиватиме. Шарай! Удар! Ісенко тягне! Рятує свою команду Павло Ісенко. На цьому все. Лунає фінальний свисток від Софії Причини. Отже, 2-2. Ось така бойова нічия у протистоянні Вереса та Ворскли у Рівному.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.